Вітаю на моїй кухні! Сьогодні покажу вам рецепт салату, який мене дуже порадував. Готується легко, а на смак такий, що хочеться ще і ще. Знаєте, бувають страви, які готуються ніби між іншим, але виходить неймовірно смачно. Я впевнена, що цей салат стане вашим фаворитом. Тут і користь, і простота, і той самий домашній смак, якого завжди хочеться. Тож, переходжу до приготування. Нам будуть потрібні наступні інгредієнти: баклажани, червона цибуля, солодкий перець, томати, у мене червоного і жовтого кольору. Для соусу йогурт грецький, сік лимона, олія, сіль, чорний мелений перець та часник. Пропорції в описі під цим відео. Спочатку нарізаю баклажани, оскільки вони мають трохи постояти, щоб віддати гіркоту. Нарізаю на смужки, а потім на кубики. Нещодавно почула фразу, що баклажани в салаті – це як чорна сукня в гардеробі, завжди доречна. Тепер баклажани солю, додаю пару дрібок солі. І, звичайно, перемішую, щоб сіль рівномірно розподілилася. Відставляю у бік на десять хвилин. Тим часом нарізаю солодкий перець. Також на смужки, а потім на ось такі середні шматочки. І одразу перекладаю на деко, застелене пергаментом, оскільки овочі буду запікати. Викладаю в один шар. Наступно нарізаю на кільця цибулю. Товщиною орієнтовно нуль цілих сім десятих міліметра. Баклажани вже дочекались своєї черги, вологу, яка виділилася, прибираю серветкою. І викладаю на деко поруч з перцями. Баклажани також розрівнюю в один шар. Тепер викладаю цибулю. Далі овочі щедро змащую олією. Можете використовувати як оливкову, так і соняшникову, орієнтуйтесь на свій смак. Хочу вам сказати, що цей салат приклад того, що простота завжди смакує найкраще. І взагалі люблю ділитися робочими рецептами, які перевірені і дуже класно смакують. Отже, запікатиму овочі при температурі двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Для вас час швидко промайнув, овочі зарум'янилися, ось такі вони ароматні та гарні. Залишаю на деко ще на п'ять хвилин і далі перекладаю на тарілку. І ще цей салат мені подобається за його яскравий зовнішній вигляд. І взагалі вважаю, що кухня – це місце, де народжується гарний настрій. Тепер викладаю кільця цибулі.
І злегка перемішую. Ну хіба не гарно? І поки овочі вистигають, швиденько готуємо соус. Подрібнюю часник, обов'язково видаляю серцевинку. Можете використовувати прес або терку, як вам буде зручніше. Мені часник ароматніший, якщо його подрібнюю ножем. До йогурту додаю дрібку солі, трохи чорного меленого перцю, лимонний сік, олію та часник. І ложкою перемішую до повного поєднання інгредієнтів. До речі, йогурт у мене по жирності сім відсотків. Ось така консистенція має вийти. Залишилось подрібнити помідори. Для більшої яскравості салату використовую два кольори – червоний та жовтий. Подрібнюю на середні шматочки. У цьому салаті також можна використовувати помідори чері. Тоді просто розріжте їх навпіл. І тепер хаотично викладаю шматочки помідорів зверху на салат. Особисто мені на вигляд дуже подобається. Ось і все. Легкий, апетитний та корисний салат з баклажанів готовий. Залишилося додати лише соус та перемішати. Якщо вам було зі мною цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Будемо готувати ще більше чудових страв разом. Бажаю всім смачного та до нових кулінарних зустрічей!